Ну що, уявляємо, що в нас є калаш. Не важливо, звідки ми його дістали, чи нам його видали, чи ми його десь здобули, чи ми його знайшли. Зараз ми з вами поговоримо про кілька цікавих таких секретів автомату Калашникова, які дозволять вам ним користуватися тоді, навіть коли здавалось би, що воно вже не повинно працювати. Важливим моментом в використанні будь-якої зброї являються певні елементи. Це тактичні рукавички. Вони не являються якимось засобом для понтів, для ще якихось речей. Вони зберігають ваші руки від різних царапин, від того, що ви торкнетеся до гарячого ствола чи візьметеся десь за якусь річ, яка може пошкодити ваші руки. Тому це є важливим моментом. І окуляри. Рекомендовано, звісно, це різноманітні балістичні окуляри, які захищають від осколків, від ще будь-чого, але навіть елементарні речі дозволять вам почуватися впевнено за свої очі, коли ви їх одягаєте і працюєте на місцевості. Автомат Калашникова. Я лише коротко нагадаю основні моменти. Це для того, щоб він стріляв, потрібно під'єднати в шахту подачі магазину магазин з набоями, які попередньо заряджені, спустити нижче запобіжник, оскільки автомат Калашникова має три положення, верхнє не стріляє, середнє – це автоматичний вогонь і саме крайнє положення – це одиночний. Для того, щоб автомат стріляв, нам потрібно одним різким рухом звести затворну раму з затвором в кінцеве положення і просто відпустити. Виглядає це так. Автомат готовий до бою. А тепер розкажемо про ось ці секрети використання автомату Калашникова. Все, що я вам зараз скажу, це було використано і опробовано особисто мною. Отже, вам в руки потрапив калаш. Знову ж таки домовляємося, що невідомо звідки він у вас, але ви його знайшли, видали, здобули. Отже, без яких деталей він може вести вогонь? Перше, це кришка ствольної коробки. Без неї автомат спокійно, без жодних проблем буде стріляти і нічого йому не бракує. Її задача захищати саму ствольну коробку від потрапляння бруду всередину. Зворотній механізм, вона ж пружина. Якщо її немає, автомат теж може стріляти, тільки тут є певний нюанс. Для того, щоб подавати нам набої, нам потрібно буде їх Використовувати рух своїх рук для того, щоб дослати патрон в патронник і при стрільбі контролити рычажок затворної рами. Можна це робити ось так, можна це робити ось так, можна це робити ось так. Так, це може бути неприцільно, воно створює певні незручності, але воно буде працювати. Затворна рама буде відходити назад, тим, що ви тримаєте пальцем, не переживайте. Якщо у вас руки або якісь, вірніше не руки, а боїтеся, що відірве пальці чи ще щось, ніде нічого не відриває, чесно перевірено. Тобто ніяких проблем з цим немає, просто потрібно робити це все чітко і впевнено. Якщо у вас немає магазину, але у вас є набої, ви можете відтягнути назад затворну раму, поставити сюди патрон, патронник, закрити. І те саме можете тримати так, можете тримати ось так, це не важливо вже, як ви стріляєте. Так, вогонь буде не прицільний, але в сторону ворога, і ви можете нажати на спуск. Саме головне, в принципі, розуміти, що відбувається. Ось зараз спрацює. Буде постріл, затворна рама буде відходити назад, але ви зможете її втримати руками. Головне робити це впевнено. Тобто дивіться, скільки в нас вже деталей немає, але ми ще продовжуємо стріляти. Наступний варіант – це газова трубка. Робимо те саме. Ставимо патрон, закриваємо затворну раму, зажимаємо її. Можемо, ще раз нагадую, прицілитись, але це робити важко, оскільки, в принципі, вся ця дія – це є наруга над собою в першу чергу, але вона дозволить, коли немає оцих всіх речей або якісь моменти, хоча б вести вогонь в сторону ворога. І ми нажимаємо на спуск. Робимо постріл, звідси піде багато порохових газів, але в нас є окуляри, ми цього не забуваємо, щоб вони нам не пошкодили наш зір. І робимо знову ж таки цю процедуру, можемо робити кілька разів. Ще раз наголошую, що це аварійний випадок, в жодному випадку не рекомендую цим користуватися, коли у вас є всі ці необхідні речі. Ось, але при потребі це можна зробити. Ну і дуже важливий момент, без чого може стріляти автомат <laughs> Калашникова, це без шомпола. Тому що наявність шомпола ні на швидкість кулі, ні на вашу точність не впливає. Воно впливає тільки на чистку ствола. Ось такими речами ми можемо користуватися автоматом Калашникова. Ще раз наголошую, це екстрені аварійні випадки, але якщо це так, воно в певних випадках може врятувати ваше життя. Отже, трапився випадок. Ви йшли, йшли, натрапили на мертвого представника Кацапстану і побачили, що лежить автомат Калашникова. Що з ним треба зробити в першу чергу? В першу чергу, коли ви забираєте автомат Калашникова, або він лежить поряд, або на ньому, це поставити на запобіжник, Забрати, ну, відповідно, перед цими всіма речами впевнитися, що він справді мертвий, а не прикидається або спить. Ось, забрати, саме головне для автомату та, в принципі, будь-якої зброї – це наявність набоїв. Тому якщо є додаткові магазини, забирайте їх скільки там є, забирайте з собою, немає куди їх положити, закидайте по карманах, по будь-чому, але забирайте все і по максимуму. Ми для того, щоб знати, чи заряджена зброя, чи не заряджена, сама проста версія, від'єднуємо магазин, знімаємо запобіжник в крайнє положення або на середину, неважливо, і відтягуємо різким рухом затворну раму. Відтягнули, якщо патрон був, він би вилетів, якщо його немає, то нічого б не відбулося. Відпускаємо, під'єднуємо магазин і при потребі або досилаємо патрон в патронник, або і тоді ставимо обов'язково на запобіжник у будь-якому випадку, щоб зброя випадково не вистрілила. Ну і перевірка ствола. Інший випадок. Ви знайшли, але магазини валяються купа і патрони чимось відрізняються. Як знати, куди і який саме засунути? Саме простіше це що зробити, це потрібно відповідно тут же провести все рівно певну маніпуляцію. Якщо ви не знаєте, якого калібру патрони потрібні, берете один патрон, ставите в патронник. Якщо він не залазить, значить у вас автомат 5,45, а ви взяли патрон 7,62. Якщо ж навпаки, ви берете якийсь патрон, ставите його, і він буквально там болтається, не шатається в такому плані, то ви його витягуєте, і ви взяли 5,45, а ставите його в 7,62. Інший варіант. Якщо ви бачите зброю, бачите купу вбитих орків, але ви не хочете її брати і, відповідно, не хочете, щоб ця зброя служила далі. Ось ви можете її викинути кудись, звісно, але вони її можуть знайти. Від'єднавши магазин, можете швирнути, але вони можуть прийти зі своїм. Сама головна і сама дієва штука – це ось це. Знімаємо кришку ствольної коробки, знімаємо пружину, запобіжник ми зняли, виймаємо затворну раму, скручуємо затвор і забираємо його. Без оцієї штуки все оце просто груда металолому. Добре, вам немає можливості возитися з затвором. Берете будь-яку паліняку, таку, щоб вона залізла в ствол, і просто туди напихаєте по максимуму різних дерев'яшок, обламуєте оце все, і хай вони сидять і граються ним. Користуватися вони ним не будуть. А якщо не побачать і вистрілять, то для них взагалі, в принципі, буде хороший сюрприз.
Могутній дух на захист нам, на погибель злим підступним ворогам.
Небо і тремтить земля, мечарея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, мечарея поверне нам рідний стяг.